Мені здається, що я, мабуть, з цим народилася.
Народилась з бажанням творити. Ольга Шевченко з дитинства тримає пензлик в руках. Завдяки підтримці батьків зараз вона підкорює серця людей своїми шедеврами. 19 жовтня в стінах міської центральної бібліотеки Ольга презентувала свої картини прилуцьким поціновувачам мистецтва під назвою «Золотий дощ». Для художниці це вже друга персональна виставка у нашому місті. Перша пройшла 2 роки тому в краєзнавчому музеї. Всі зібрані картини написані переважно в стилі реалізм. Саме цей стиль художниця полюбила змалечку. Розповідає, що найулюбленіші картини, які вона створює.
Це портрети моїх рідних, мого сина, батька, моєї сестри, подруги.
Довгий час пані Ольга жила за кордоном, але згодом повернулась до батьківських джерел. І тепер своїми художніми навичками майстриня ділиться із дітьми. Вже 1,5 року вона працює в арт-студії «Кімната». Навчаючи молодь, вона сподівається виховати нове покоління українських митців.
1,5 року я вже працюю з дітьми, і я відкрила для себе, що я люблю це, мені подобається бути педагогом, мені подобається передавати мої знання молодому поколінню.
Власниця художньої студії «Кімната» Наталія Пономаренко зазначає, що зустріч з Ольгою не є випадковістю.
Одна гарна людина порадила мені звернутися саме до цієї художниці, тому що це фахова художниця. І хоча Ольга Миколаївна вагалася щодо діяльності педагога, але все ж таки їй сподобалось в нашій студії, і ми щасливі, тому що свої знання, свій досвід вона передає молодому поколінню, які прагнуть теж стати відомими художниками, відомими дизайнерами і архітекторами.
Прилуцький скульптор Семен Кантур також завітав на виставку до своєї колишньої учениці. Згадує Олю як жваву талановиту дівчинку, яка зараз збирає публіку на авторських виставках.
Така жвава була. От я коли, ну, деякий час ми не бачилися, а потім, коли приїхала, я не пізнав її. От перша така, ну, особистість. От сьогодні, <clears throat> я не знаю, я прийшов сюди, от, ну, побачив, що ця дівчина може завести публіку. Люди прийшли, от, бачу, від щирого серця.
Відвідувачі виставки відмітили майстерність та професіоналізм виконаних робіт пані Ольги та ще довго спілкувались з художницею. Міська центральна бібліотека запрошує всіх охочих переглянути картини. Виставка «Золотий дощ» буде діяти протягом 2 місяців.